Та був я на Мальдівах, був. І на Домінікані я був, і в Східниці я був, і в Моршині я був. Привіт, друзі! З вами знову Сергій Притула, людина, яка дуже любить те, чим займається. А займаюся я волонтерством, веду розважальні програми і вже кілька місяців веду ось цей свій блог. А YouTube канал, це я вам скажу, не дорога з одностороннім рухом, тому наша з вами угода проста, як доска сороківка. Я вам цікаві відео, ви мені лайк, дзвіночок і підписку. Натиснули? Поставили? Ну добре, тоді поговоримо. Сьогодні поділюся трошки особистим. Ну, не настільки, щоб брудну білизну на люди виносити, але розкажу вам трішки про мої стосунки з людьми, з якими я спілкуюся в ряди годи. Ну, не так, що дуже часто, тому що вони хейтери. Коротше, маю таку забавку. Час від часу перевіряти своїх підписників у Facebook та Instagram на адекватність. А їх у мене і там, і там доволі багацько. У Facebook 900 тисяч підписників, в Instagram 800 тисяч. І звичайно, якби я ходив у рожевих окулярах, я б думав, що всі ці люди підписалися на мене, тому що вони мене дуже сильно люблять. Але щось мені завжди підказувало, що частина підписників стежить за мною не так з любові, як для того, щоб дочекатися якогось моменту в моєму житті, коли я оступлюся і згноїти мене на моїй же сторінці. Я переконався в цьому минулого року, коли виставив у себе на Фейсбук кілька фотографій з лікарняної палати після того, як ортопеди підзбирали мені ногу, яку я перед цим зламав. Мені писали, що я тварина, що я не маю поваги до людей, що мені має бути соромно лікуватися за кордоном в той час, коли прості люди... Боже, це ж як себе треба не поважати, щоб називати себе простолюдином. Ходять по убитих вітчизняних лікарнях і так далі. Я тоді знатно повозив хейтерів мордами у лайні, написавши пост подяки тернопільським ортопедам, адже саме в Тернополі, а не десь у Римі чи у Відні, я і мав операцію на нозі. Просто палата там хороша, от комусь пукани і рванули. А нещодавно я вирішив трошки пожартувати і виставив на своїй сторіночці в Інстаграм пост про те, що я відвіз свою родину на Мальдіви. Причому зазначив геолокацію Генічеськ. А от коли я робив репост з Інстаграму на Фейсбук, геолокація чомусь не поширилась. І тут запалало. Люди пачками заходили до мене в коментарі для того, щоб написати, який я негідник і як я не маю поваги до людей у той час, коли країна зубожіє і хтось не може відпочити навіть в затоці, я катаюсь по Мальдівах. 3,5 тисячі коментарів, у яких одні люди писали мені якісь нехороші слова, а інші намагались їм пояснити, що насправді я в Генічеську і треба трошки прокачати почуття гумору. Тому я от що хейтерам хотів сказати. Друзі, ненависть повинна бути обґрунтована. А коли ви сиплете тонни хейту, не розібравшись у ситуації, ну це постріли холостими. Просто по-людськи шкода вашого витраченого часу. І взагалі спробуйте якось більше любити, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще.
Love is in the air.
Ні, я розумію, що любити – це вкрай важко, ненависть – це легко. Але ви спробуйте, а там, дивишся, втягнетесь і вам сподобається. Ну і щоб два рази не ставати, ще трохи відео із тих цікавих місць, де ми з сім'єю встигли побувати на минулих вихідних. Почнемо з Бора-Бора.
Привіт, друзі! Сьогодні взяв сім'ю і перелетіли з Мальдів на Бора-Бора. Дуже красиво тут, відверто, дуже цікаво. Дуже мене тішить традиція місцевих аборигенів, які просто мастять люди себе якимись цілющими глинами тут, які добувають з-під води. Ну, чесно, ніде такого не зустрічав. От на Бора-Бора вперше ми, причому тих людей там тьма, розумієте, просто тьма. І тут пахне океан так дуже really smells like teen spirit, але люди лізуть. Дмитро, поділись своїми враженнями від нашого перебування в Бора-Бора. Що на Бора-Бора?
Це просто кайф.
Бора-Бора — це кайф, правда?
Ага, тільки я зараз сіре, але нехай.
А після Сивашу ми перескочили на інший бік Арабатської стрілки – в Майамі.
Привіт! Наша сімейна подорож світом продовжується. Сьогодні наша родина в Майамі. А як ви бачите, океан сьогодні доволі неспокійний, хвилі достатньо великі, тому американці, котрі відпочивають на узбережжі, вони в основному зараз поховалися по машинах, по наметах. Цього року в Америці з причини коронавірусу та інших речей превалює такий економ варіант відпочинку. Тут вони переймають досвід, яким з ними діляться українські емігранти. От, тому, друзі, в разі, якщо у вас буде бажання поїхати в Майамі, будь ласка, не забудьте такий кип'ятильник, який в баньку, це дуже і дуже буде необхідно. Тепер, з вашого дозволу, я піду зловлю медузу.
Але не островами єдиними ми розважались.
Друзі, привіт! Подорож нашої сім'ї світом триває. Сьогодні ми з дружиною та дітьми завітали у Фінляндію. А ми неподалік містечка Тампере, на озері, яке замерзло попри літню пору. Випало дуже багато снігу. От, будь ласка, будь ласка, сніг.
Я сподіваюся, видно, але насправді це ніяким чином нам не заважає почувати себе максимально комфортно. Тобі не зимно сильно в ноги? Ні, ні.
Ні, вообще.
А ну покажи, як сніг рипить.
В сандалях.
Як сніг рипить, покажи. Молодець, отак от сніг рипить. Тому, друзі, ласкаво просимо у Фінляндію. Ви знаєте, це абсолютно доступно. Ну, от, <laughs> о, блискавка, чекай, я покажу людям блискавку. А, не покажу.
До речі, це рожеве озеро я максимально рекомендую відвідати на заході сонця. Краєвид неймовірний. Ну і зрештою, Африка!
Друзі, подорож нашої сім'ї світом триває. Сьогодні ми в Кенійському національному парку. Тут ми спілкуємося безпосередньо з природою. Зебри прийшли, ми з ними поспілкувалися про геополітику, міжнародну ситуацію. Дуже, дуже радий, що нашого світу по світу. Сьогодні ми в Кенійському національному парку зустріли українця. Віктор Семенович, ви скільки вже тут років? 31 рік чоловік приїхав туристом в Кенійський національний парк і лишився тут, працює єгерем, розумієте? Не знаю, чи там в мене за спиною видно, що там, кулани?
Ні, то нільгау, то індійський антилоп.
А, то індійські антилопи, кулани були перед тим, а ще ми бачили коней Пржевальського.
Так, пане, ще десь стадо велике цих.
Бізонів?
Ні, і бізонів, і муфлончиків вон якраз тут далі там лані європейські, плямисті олені. В общем, вся живність перед нами.
До кольору, до вибору.
І, до речі, у нас президент і його офіс постійно говорять нам про велике будівництво доріг і про туристичні магніти. Ну то подивіться там у офісі ще ось це відео.
Це в нас, здавалося б, наче як колись тут була дорога. Я не скажу, що вона там страшенно вбита. Хто їздив дорогами з Кропивницького на Миколаїв, чи в добрі часи на Кривий Ріг, чи ще колись давніше з Калуша на Жидачів, то скажеш, що це в принципі автобан. Але, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо величезний туристичний потік у національний біосферний заповідник Асканія Нова, то, мабуть, от на цьому шматку дороги можна було би і напрягтись.
Ось таким нехитрим способом я показав, що не обов'язково ганяти по світу для того, щоб побачити щось прекрасне. Для цього є Херсонська область, неймовірна, мальовнича і абсолютно доступна по грошах. І це я показав тільки дещицю того, що там можна надибати. На більше нас просто фізично не вистачили, тому що були там всього 3 дні. Але вам обов'язково вдасться. Я в цьому переконаний. Тому мандруйте Україною, любіть людей і до зустрічі на моєму каналі незабаром.